Так, ну що, момент істини. Зараз будемо вмикати світло. Оп, є. Всім привіт! Я сьогодні буду в ролі електрика. Сьогодні в мене така простенька задача замінити декілька резеток, перемикача. Ну, я думаю, я повинен справитися з цією всією задачею. Хоча б я не є електриком, я електрик-самоучка. Не критикуйте мене за мою роботу, ну, але що вмію, те й показую. Можливо, комусь пригодиться. Ну що, все-таки в мене вийшло. Вам показую такий метод виконання робіт. На цій би стіні доволі класніше дивилася та якби вже ретро-проводка, та яка йде, ну, та якби відкритий кабель, ну і з такими декоративними вставочками. О, ну, звісно, воно би дивилося доволі-доволі гарно. Ну, тут деякі елементи вже були, такі як цей накладний такий коробок, ну, звичайно, для електропроводки пластиковий декоративна накладка. О, ну і вже, щоб нічого на даному етапі нового не придумувати, я просто вирішив додати на ту стіну коробок до розетки, ну і, звісно, замінити там зверху, ну вже також, щоб було більш-менш похоже на щось. О, все було, ну, так якби білий колір, воно пофарбувалося, ну і як бачите, доволі так все непогано виглядає. Ну, на мій погляд, непогано не виглядає, ну, але в кожного є свій смак. Тут у нас вийшло доволі все класненько, гарненько, ну, все підійшло так, як має бути. Ну, тут в мене трошки не вийшло зробити так, як мені хотілося. Як бачите, перемикач піднятий максимально доверху. Ну, по тій причині, що не вистачало, ну, буквально 2 см електропроводки. Ну, тут вона вже була, от, у неї додати не було можливості. І маємо те, що маємо. Ну, такий результат виконаних робіт. Сьогодні буду міняти цю розетку. Маю такі, треба дві штуки поставити. Ну і разом такого плану треба включати. Побачимо, що з цього вийде. Кажу зразу, я не електрик, але такі речі роблю.
Тако у нас зараз все виглядає. Це залишки нашого старого ремонту. Ну і на те саме місце треба буде ось ці розеточки поставити. Ну, прийдеться буде тут щось та й доробляти. Так, друзі, це у нас така коробка. Звісно, ми хотіли якусь там гарнішу, ну, що було, то придбали, так як у нас по нашій місцевості з електрикою все тугенько. Маємо такі з'єднання. Ну, що хочу сказати. От, наприклад, оці ваго досить класна тема, таку як в коробці зібрати. Ну, наприклад, в нашому випадку це йде світло. Ну, всі дроти йдуть зі світла. Вже все файненько собі поз'єднував. І все, ну, звісно, скільки потрібно кабелів, стільки ми її пхаємо.
Не то нажав.
Кришка. Ну, закрито.
Нічого.
Так, ну що, момент істини. Зараз будемо вмикати світло. Оп, є. Є в нас. Так. Маємо таку. Зараз. Так, одна лінія є. Так, нема. Друга лінія є. Ну і дві разом є. Все. Заробив. Дуже-дуже цікавий цей перемикач, тому що оце в нас одна лінія, це в нас немає світла. І якщо взяти, включаємо цю сторону, включає одну лінію, а в цю сторону включає другу лінію. Ну і звісно, коли далі ще один щелчок, коротше, включається все світло. Ну, цікава штука.